21 листопада – День гідності та свободи. Що є свобода для людини? Свобода, незалежність, воля, бажаний стан, омріяні відчуття. Вперше дитина хоче бути незалежною, коли відпускає руку дорослого і урочисто проголошує «Я сам». Потім формується потреба мати власну точку зору, ще пізніше – фінансову незалежність. Так відбувається становлення особистості. Держава теж живий організм, який проходить аналогічні стадії розвитку. Бути свободним – це розуміти свободу, а потім діяти. Свобода має різні прояви, наприклад, свобода слова, свобода творчості, свобода совісті. Свобода присутня в численних суспільних відносинах. Вільною вважається та людина, яка не відчуває будь-якого зовнішнього тиску і діє, виходячи з власних бажань.